Після останніх ударів, останніх прильотів, скажімо так, по місту Харків, по населеним пунктам Харківської області, в лікарнях ще перебуває у нас відповідно 10 людей. Двоє з них у вкрай важкому стані. Їм надається вся необхідна медична допомога. Фактично лікарі намагаються врятувати їм життя. Так, дійсно, ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти. Під вогнем були населені пункти Чугуївського, Харківського, Куп'янського, відповідно, Богодухівського району і, зокрема, місто Харків. Ворог застосував 18 керованих авіабомб, 6 шахедів, 22 авіаційні ракети. По лінії зіткнення було, скажімо так, більше 200 відповідно боєзіткнень, це по фронту. Ну і так само наші захисники відбивали атаки і на півночі території, і на Куп'янському напрямку, і на Ізюмському напрямку. Тобто можна сказати, що лінія фронту стабільна, однак ворог продовжує бити по саме цивільним населеним, тобто пунктам, і, зокрема, по місту Харкову. Так, дійсно лунають у нас постійно повітряні тривоги, і ми комунікуємо з місцевим населенням, що потрібно реагувати по максимуму, перебувати в укриттях, тому що всі вони абсолютно реальні. Ворог продовжує завдавати ударів по цивільній нашій інфраструктурі.
Що вам вже вдалося відновити з критично зруйнованої інфраструктури і де зараз тривають роботи?
Ну так, дійсно, у нас налагоджена ця робота. Фактично з 22-го року у нас працює при обласній військовій адміністрації координаційний штаб, куди входять більше 300 волонтерських організацій. Постійно працюють 60. Після останніх ударів по центральній частині міста Харкова, поряд із звичайно, комунальними службами міста працювало більше 16 волонтерських організацій. Звичайно, на першому місці це усунути там аварійність і, звичайно, провести такі там оперативні ремонти, як то забиття вікон тощо, для того, щоб, знову ж таки, навіть в найскладніших умовах зберегти те, що залишилося, і те, що можна використовувати далі для життєдіяльності міста Харкова, звичайно, щоб воно відповідно так і було.
Пане Олеже, шахеди, каби – це основний тип загроз і, власне, тип озброєння, який росіяни застосовують проти Харківщини. І як плануєте посилювати захист?
Ну так, дійсно, це, скажімо так, основний, тобто засоби там ураження безпосередньо міста Харкова, інших населених, тобто пунктів нашої безпосередньо території. Однак ворог застосовує так само FPV, дрони типу «Молнія-1», «Молнія-2», інші, постійно їх фіксуємо. Звичайно, наші військові основну частину ліквідовують на підльотах ще до міста Харкова, однак все одно існують випадки, коли вони і залітають до самого міста.
Дрон невеликий, однак несе все одно, тобто бойову частину, і становить таку серйозну небезпеку в тому числі, тим більше, що основною метою для ворога це саме ураження цивільного населення, наших цивільних, ну тобто цивільної та громадської, скажімо так, інфраструктури. Постійно фіксуємо удари по Куп'янську, по іншим прикордонним, скажімо так, населеним пунктам цими засобами так само. Щодо посилення, ми над цим постійно працюємо 24/7 з нашими військовими, тобто подробиці розкривати не можемо. Однак всі засоби, які у нас є в наявності, вони всі працюють 24/7.
А чи є у вас якісь нові безпекові ініціативи щодо укриттів, особливо для шкіл, для лікарень і для густонаселених районів Харкова?
Ну, звісно, що в таких умовах ми маємо розширювати, скажімо так, безпечні простори. Щодо освіти, то до кінця цього календарного року у нас має з'явитися у Харківській області, включаючи місто Харків, 38 нових підземних шкіл, що дозволить нам вивести більше 50 тисяч дітей в офлайн або змішану форму навчання. Так само ми розширюємо такі безпекові простори і для засобів, і для медичних установ, тому що за будь-яких обставин маємо, звичайно, зберегти функціонування медичних установ і надання нашим цивільним, тобто медичної, скажімо так, допомоги. Ну і, звичайно, розширення ось таких і модульних укриттів тощо, це наше завдання по всім населеним, тобто пунктам нашої, відповідно, області, куди б'є постійно ворог.
Харківщина – учасник третього міжнародного саміту міст регіонів As Strong as United, який днями пройшов. Розкажіть, будь ласка, про підсумки конкретно для вашого регіону цього саміту.
Так, дійсно, тут на цьому саміті нашу область представляли декілька населених, тобто пунктів. Звичайно, ми значно розширили горизонти, скажімо так, міжнародної співпраці. Була підписана там унікальна угода із Сполученими Штатами Америки. Асоціація міст та регіонів США підписали з, скажімо так, нашою національною асоціацією обласних та районних рад, скажімо так, таку угоду про співпрацю. Вже готуємо нашу делегацію місцеву для візиту до Сполучених Штатів Америки. Це угода і про розвиток освіти, медицини, обмін відповідно культурними, там, скажімо так, заходами тощо. Ну і, звичайно, інші населені, тобто пункти та регіони Італії, Франції, Німеччини.
Так само були підписані такі, скажімо так, двосторонні угоди про співпрацю. Якщо підбивати підсумки цього саміту, то це більше, скажімо так, 15 угод, більше 100 населених, тобто пунктів нашої держави, знайшли нових фактично партнерів для співпраці. І це дуже важливо для підтримки і прифронтових територій, які постійно знаходяться під вогнем. Не то, що, ну, наприклад, місто Куп'янськ знову знайшов собі нового міжнародного, тобто партнера, який, скажімо так, буде допомагати втримати гуманітарну ситуацію в цьому населеному пункті.
А в чому конкретно унікальність тієї угоди, яку підписали зі Сполученими Штатами Америки? Чим вона відрізняється від і підписаних інших з іншими країнами?
А я скажу так, це, скажімо так, за масштабами фактично така там унікальна угода, тому що ця асоціація у Сполучених Штатах Америки об'єднує більше 1400 міст. Тобто за масштабами це досить така потужна, скажімо так, асоціація. І знову ж таки ми виходимо на новий рівень, скажімо так, горизонтальної співпраці і зможемо представляти і інтереси Харківської там області, національні там інтереси на ось такому рівні органів місцевого самоврядування. Це дуже важливо, щоб там американці так само розуміли, що у нас відбувається, хто є насправді ворог і яких ударів він завдає по нашому мирному цивільному населенню.
Якщо говорити от конкретно про підтримку по відновленню житла і по укріпленню обороноздатності області, наскільки сьогодні міжнародні партнери активно долучаються?
Дивіться, так, дійсно, у нас, ну, якщо брати ті самі укриття, є ті укриття, які відповідно, тобто будуються за саме державні кошти, і є, звичайно, міжнародні партнери, які долучаються активно до розбудови ось таких безпекових, тобто просторів. Це і там організація ООН, і ЮНІСЕФ, і фонд Говарда Баффета під егідою фундації першої леді Олени Зеленської. Ну і, звичайно, міжнародні партнери долучаються до більш оперативних ремонтів щодо дахів, вікон тощо. Ну, наприклад, після останніх прильотів у нас мінус 2400 вікон лише в адміністративних установах та закладах там медицини. Да? І тут, звичайно, ну, тобто міжнародні партнери, фонди нам досить активно сприяють в ліквідації цих, скажімо так, наслідків. До лікарні, наприклад, фонди з Німеччини нам вставили вже більше тисячі, скажімо так, вікон, і така співпраця буде продовжуватися і надалі.